З району він дуже хоче позбавитися болю. В нього є мрії, в нього не вірять. Чому так важко казали сусіди? Він закохався, але не взаємно Він намагався, але це даремно. Він бачить і мері, не біля під'їзду собі. Обіцяв, що приїде на ньому через п'ять років, через сім років. А може вже завтра, може ні. Скільки думок було в тих хатинців, скільки печалі та втрати зазнав. Багато кричало, лише він працював. Він розумів, що це все ще нічого. У нього спочатку не було нічого. Тоді. В галошах минуло два роки, Тепер скажи, хто ти? Тепер йому пишуть і просять підмоги. Тепер в нього гроші, тепер в нього мере. Тепер вони всі згадають про тебе. Тепер ти не чуєш ні томок, ні слів. Всіх тих людей, хто у бік Тепер ти досяг, тепер ти вже зміг. Тепер вони всі самам дивляться в бік. Той самий хлопець з району. Він дуже хоче позбавитись болю. В нього я мрії, в нього не вірю. Чому так важко казали сусіди? Він закохався, але не взаємно Він намагався, але це даремно. Він бачив, те мері, не біля під'їзду, собі обіцяв, що приїде на ньому. Минув всього рік, він приїхав на ньому. Та він не казав про шляхці нікому. Та кубка людей За очі там скаже, йому пощастило І намерся, покаже Сла кубка людей їм завжди було мало Ніхто з тих експертів не йде до фіналу Колишня обрала на річ хлопця Зараз так хоче тягнутись до сонця І правда, що нуль тут стає одиницею Правда, що ворон стає до стіницею, правда, що мінус міняється Плюси, хлопець району перестане бути бос І правда, що пісня не вигадка зовсім. Самі хлопець району завжди ходив босом. І правда, що мерен стоїть десь будинку, і правда, що люди сміялись в хустинку. Ти самий хлопець з району, він так хотів позбавитись болю. Не виконав мрії, в нього вже вірять. Йому неважко казали сусіди Він закохався, то знав невзаємно. Він намагався, то знав це даремно. Він бачив ті очі біля під'їзду собі обіцяв, що забуде про них.